З Новим роком вітаємо усіх, хто зараз дивиться інформаційну програму «Місто» першу 2016-го. Отож, дякуємо, що серед розмаїття святкових програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня. А розпочнемо випуск новорічно-різдвяним вітанням луцького міського голови Миколи Романюка.
З Новим роком та прийдешніми різдвяними святами вітаю вас, дорогі лучани! Бажаю миру Україні, затишку вашим оселям, спокою батькам, мудрості вашим дітям. А достаток ми здобудемо разом. Щонайперше добрими справами на користь лучан. Я вдячний вам за підтримку та розуміння. А відтак ми усією громадою зробимо наше місто гарним, гідним наших мрій. Погодьтеся, вже сьогодні воно стало чистішим, комфортнішим, затишним і сподіваюся, що у новому році нам вдасться зробити ще більше. Отож, відкрийте свої серця для світлого почуття, яке несуть нам новорічно-різдвяні свята. Нехай додадуть вони нам упевненості у завтрашньому дні, нових сил та здобутків. З праздниками вас, дорогі лучани!
А зараз давайте згадаємо новорічну ніч і перші хвилини 2016-го разом з тими лучанами, які прийшли до головної ялинки нашого міста, щоб підняти келихи шампанським, і які вважають банальним зустрічати Новий рік вдома. Оскільки місцева влада потурбувалася, аби громадський транспорт цієї ночі працював для лучан аж до ранку, то на театральній площі зібралося як ніколи багато люду.
Щойно на годиннику театральної площі Луцька висвітлилися нулі, що означало початок першої хвилини нового 2016 року, як у повітря злетіли не тільки численні корки від шампанського, а й різнокольорові ракети новорічних салютів. Це попри заборону використання піротехнічних засобів під час новорічних свят. Таке рішення депутати міської ради мотивували можливістю вибухів під час феєрверку бойових гранат, привезених зі сходу України. Хоча, як на нашу думку, логічне рішення влади неадекватну людину навряд чи зупинить.
А тим часом з усіх куточків театральної площі лунали тости, поздоровлення, пісні лучан. Здавалося, сюди прийшли найвеселіші жителі та гості обласного центру. Оскільки цієї новорічної ночі біля ялинки працювала тільки наша знімальна група, люди, вгледівши відеокамеру, хотіли й собі поділитися побажаннями і думками, чого ж вони чекають від нового 2016 року.
Щастя, здоров'я і бажаю лучанам почуватися в своєму рідному місті щасливими, задоволеними європейцями, щоб ми жили в мирі, в щасті, злагоді, добробуту всім і багато-багато грошей.
І не треба забувати, що європейськість, як все інше, як і людяність, доброта, це починається, власне, з самого себе, з того, як ти себе поводиш. Лучани, будьте щасливі!
З Новим роком! Гарних свят всій Україні!
Бажаємо всім в новому році хорошого настрою, хорошого всього, наприклад, здійснення мрій. І щоб головне, щоб в Україні у нас був порядок, була стабільність і не було, щоб було мирне небо над головою. Це найголовніше.
Бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба над головою і щоб у вас всі мрії здійснювались.
Дорогі наші луцькі лучани, ми хочемо вас привітати з Новим роком. Хочемо перш за все побажати вам мирного неба, здоров'ячка, любов'ячки і терпіння. Скоро це все закінчиться і буде дуже багато щастя. Моя сім'я, я вам передаю привіт!
З кожною хвилиною до театральної площі підходили нові гурти лучан, біля ялинки ставало усе тісніше, дорослі, підігріті не тільки шампанським, зовсім забули про героїв Небесної Сотні, які ніби з докором спостерігали цей бенкет під час війни. І, здається, Революція Гідності, про яку останнім часом вже стали забувати, не усім отої гідності додала. Мудріші батьки подалі від лиха забирали додому дітей, бо непомітно у наше місто вступав рік розчервонілої чи то від холоду, чи алкоголю мавпи.
Не тільки нашій знімальній групі довелося працювати новорічної ночі на театральній площі Луцька. На сторожі спокою та порядку у місті були правоохоронці. Посилене патрулювання ніс фактично увесь особовий склад не тільки нашого міського відділу, але й Міністерства внутрішніх справ області. А оскільки більшість правоохоронців були у цивільному, то попереджувати будь-які хуліганські прояви вдавалося блискавично.
Додало спокою громадянам посилене патрулювання нової поліції, і, як усі лучани, правоохоронці теж бажали усім миру.
Бажаємо лучанам бути чемними і не порушувати закон.
Щастя, здоров'я, всього саме найкраще, щоб здійснилися всі мрії.
А перше повідомлення про стрілянину біля бару «Корсар» надійшло за 10 хвилин після півночі. Це лучанин з травматичного пістолета пострілами вгору намагався вгамувати дебоширів. Із 39 повідомлень, що надійшли до чергової частини міста новорічної ночі, це було чи не найважливішим. Інше в основному стосувалося використання петард, феєрверків. До слова, необережно кинута на балкон петарда мало не призвела до великої пожежі.
Ну, в цілому, значить, органами національної поліції, саме Луцьким міським відділом, Спільно з управлінням патрульної поліції було належним чином забезпечено охорону громадського порядку у новорічну ніч. Хочу запевнити лучан, що і подальшому поліція буде працювати на належному рівні, враховуючи обстановку, яка зараз знаходиться в державі. Я думаю, що ми в спромозі виконати всі завдання, які ставляться керівництвом держави і керівництвом національної поліції.
Залишається додати, що новорічної ночі на патрулюванні були усі 165 поліцейських та бійці Національної гвардії України.
І вже самісінького ранку, 1 січня, наша знімальна група завітала до Луцького пологового будинку, аби дізнатися, хто ж народився першим у нашому місті цієї новорічної ночі. Кажуть, якщо це буде дівчинка, в Україні запанують мир та спокій, якщо хлопчик, рік буде войовничим, конфліктним і неспокійним. Отож, що принесе лучанам перше немовля 2016-го, далі у сюжеті.
Першою на світ за 30 хвилин після півночі у жительки Локачинського району Анжели Місяк з'явилася дівчинка. Її назвуть Домініка, бо чоловік у молодої мами поляк. Ось така інтернаціональна сім'я продовжила рід на Волині.
В Луцьку є професійні лікарі, і я була безпечна, що з моєю дитиною буде все добре, і я народжу добре. Лікарі такі були добрі, такі лагідні і успокоювали, і народила врешті сама.
За 15 хвилин після першої дівчинки з'явився на світ хлопчик, теж у мами з району, Горохівського. Варто зазначити, народжувати приїздять до Луцька не тільки з усієї Волині, а й з інших областей України, навіть Росії, бо начувані про високу кваліфікацію лікарів Луцького пологового. Ось тільки утримуються мами у нас коштом місцевого бюджету, розрахованого тільки на лучанок, бо гроші з обласного бюджету надходять у районні пологові будинки, але не до Луцького.
Враховуючи, що це практично 40% <clears throat> пацієнтів, які в нас народжують або лікуються, це є пацієнтки з Волинської області, а фінансування розраховане тільки на реєстрованих жителів міста Луцька.
Отож, до 9 ранку нового року у Луцькому пологовому з'явилося на світ шестеро немовлят. Не побоявся взяти участь у пологах і чоловік Олесі Козачук Ілля, для якого дружина народила вже другу дитину, після дівчинки – хлопчика.
Хвилювання і відповідальність, тому що і за дружину переживаєш, і щоб з дитинкою все було добре, щоб пройшло все якнайкраще. Ну а вже коли з'явились перші вскрики, то от тоді емоції щастя просто переповнюєш, забуваєш весь той період, який до того Проходив, ну і тільки відчуття переповнення щастям.
Минулого 2015 року у Луцькому пологовому народилося більше 4,5 тисяч немовлят. Дещо менше, аніж роком раніше, але деякий спад народжуваності аж ніяк не варто вважати тенденцією, запевняють лікарі. Це просто відбиток соціально-економічної ситуації, яка сьогодні склалася в Україні.
А ще 1 січня ми стали свідками вшанування одного з національних провідників нашого народу Степана Бандери. Саме цього дня йому виповнилося б 107 років. Нагадаємо, рішенням Луцької міської ради Степанові Бандері присвоєно звання «Почесний громадянин міста». Але для справжніх патріотів він завжди був символом незалежності. Саме вони і зібралися минулої п'ятниці біля пам'ятного знака після ранкової служби у храмі, де згадали ім'я національного героя молитвою, розділили між присутніми освячений хліб і заспівали пісню, тужливо сповнену гіркоти почуттів, як і саме трагічне життя Степана Бандери.
Цього дня до постаменту, на якому з часом постане восьмиметрова статуя Степана Бандери, прийшли хіба що найпалкіші його послідовники. Небагато їх було, але саме вони є тим стрижнем патріотизму, який сповідував наш національний провідник. Як на нашу думку, саме під час таких заходів і виявляються справжні політичні лідери, а не ті, які часто з телеекранів заявляють про свою любов до України.
Напевно, ключова і пророча фраза Степана Бандери про те, що настане час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони повторять «Героям слава», вона актуальна як ніколи. Тому я вважаю, що такі заходи, які проводяться сьогодні, і та кількість людей говорить про їхню потрібність, про те, що нація має пам'ять, нація пам'ятає своїх героїв і вміє віддавати їм шану.
Сьогодні можна почути багато дискусій і розмов про постать Степана Бандери у новій історії України. По-різному трактують і його національну ідею, але те, що саме нею він об'єднав українців на боротьбу з ворогом, не заперечує ніхто. Та й погодьтеся, політичних лідерів такого масштабу у нашій державі було небагато.
Тобто ця людина дійсно дуже велику дещицю, як то кажуть, і своєї душі, і свого здоров'я поклала за те, щоб та Україна дійсно була, наша Україна, вірніше, була вільною і незалежною. І на сьогоднішній день це дійсно є символ, ми повинні це пам'ятати, повинні знати. І дійсно відзначення цієї дати це є важливо. Це є важливо в першу чергу для самих українців.
Напевно, символічно, що народився Степан Бандера саме 1 січня, аби своєю ідеєю, як з нової сторінки нового року, закликати українців до нового життя. Біля підніжжя майбутнього монумента Степанові Бандері, до слова, першого за межами Галичини на теренах України, цього зимового дня залишилися живі квіти, як символ того, що в Луцьку його пам'ятають.
Здається, найщасливішою лучанкою від минулого тижня стала Катерина Залізнюк, молода мама двох дітей, сирота, яка до новорічно-різдвяних свят отримала соціальне житло від місцевої влади. Квартира однокімнатна, але площею 47 квадратних метрів у новобудові, оснащена індивідуальним опаленням і меблями, придбаними коштом місцевого бюджету. Побувала на новосіллі у новій квартирі і наша знімальна група.
У 2015 році це єдина особа з числа дітей-сиріт, яка отримала соціальне житло від міської ради, хоча впродовж кількох останніх літ квартири дісталися аж 12 сиротам Луцька. Дочекалася своєї черги і Катерина Залізнюк. Микола Романюк зауважив, що при виборі осіб, яким надаються квартири, враховується багато факторів. Катерина Залізнюк уже має двоє дітей на вихованні, та й умови проживання в неї були надзвичайно складні.
Умови проживання, ну, були такі, які вже взагалі, як кажуть, нестерпні, і тому таке було прийнято рішення надати цю квартиру їй. Сьогодні, я думаю, вона буде в місті Луцьку саме, <laughs> саме щаслива, напевно. Вона матиме свій куточок для того, щоб проживати, для того, щоб виховувати своїх діток. Дай Бог, щоб в неї в житті в майбутньому все добре склалося.
Сама ж власниця нової квартири не може стримати емоцій і бажає, аби й іншим сиротам нашого краю так посміхнулася доля.
Зараз хвилююся, радість відчуваю. Мені приємно, дуже приємно. Може, у когось теж є хороших дуже подій кожного дня стається.
Керівники нашого краю стали першими гостями у новій квартирі Катерини Залізнюк, бо й придбали дівчині житло коштами двох бюджетів – обласного та міського, 50 на 50. А Микола Романюк вважає, що це хороша практика і допомога обласної влади у вирішенні проблем лучан. Тим часом у квартирі вже з'єднали два ліжка і, здається, скоро тут з'явиться ще один маленький мешканець. Бажаємо і ми молодій мамі, аби у сім'ї панували мир та злагода, а у квартирі лунав лише щасливий дитячий сміх.
Напередодні Нового року представники молодіжної організації «Пласту» організували у Свято-Троїцькому соборі передачу Віфліємського вогню. Урочистості відбулися відразу після вранішньої молитви, де послідовники скаутського руху в Україні вручили лампадку, яка прибула зі святої землі священнослужителям, а ті відразу передали вогник і лучанам, аби вони до різдвяних свят принесли у свої домівки частинку благодатного вогню.
Цю благодійну акцію ще 1986 року започаткували журналісти Віденського радіо і телебачення. Її підхопили скаути Австрії, а відтак вона знайшла підтримку і поширення в Європі. На Волинь Віфлеємський вогонь традиційно передають харцери Польщі. Спочатку він зігріває душі віруючих католиків у дні їхніх різдвяних свят, а минулого тижня і православні християни мали можливість запалити свою свічку від Віфлеємського вогню. Акцію осередку Пласту підтримало духовенство Київського патріархату, а відтак у Свято-Троїцькому соборі священники благословили запалення свічок від лампади зі святої землі з величальним піснеспівом пластунів.
То нічого, що хтось не доніс до оселі запалену свічку. Якщо вже торкнулося полум'я благодатного вогню свічки, то вона зберігає святість і запалити її можна вдруге. А пластуни рознесли лампадки з віфлеємським вогнем ще й у будинки престарілих, лікарні та церкви нашого краю.
Цими днями у Палаці культури нашого міста відбулася презентація творчого проекту «Різдвяна майстерня». Народні умільці Луцька вже третій рік поспіль дають уроки дітям і дорослим, усім бажаючим, хто хоче доторкнутися до джерел народної творчості. Словом, керівництво управління культури нашого міста відкрило громаді ще одну сторінку духовності, наповнену творчими знахідками народних ремесел, що проростуть паростками любові до минувщини у зворушливо захоплюючих роботах дітей.
Нехай буде в цілім світі йому честь і хвала, нехай буде в цілім
Якщо у Палаці культури нашого міста зазвучали колядки, це значить, скоро новорічно-різдвяні свята, і саме час відкривати різдвяну майстерню для школярів, у котрих незабаром зимові канікули. Першими учасниками дійства стали діти з особливими потребами, ті маленькі лучани, чиї батьки сьогодні знаходяться у зоні антитерористичної операції, тому творчі доробки школярів матимуть особливе сакральне значення.
Я хочу навчитися зробити гарні речі, щоб подарувати своєму татові, щоб зробити його щасливим і щоб він завжди усміхався, бачивши мій виріб.
Аж до Водохрещі наступного року триватимуть майстер-класи для дітей різних вікових категорій і різної почасти непростої долі, тих, що перебувають на обліку соціальних служб. Народні майстрині самі вибирали собі учнів, аби розкрити здібності маленьких лучан, бо відразу розуміли, до чого лежить душа цих обездолених дітей.
З такими дітьми, я думаю, працювати водночас складно, водночас легко, тому що ці дітки вже зазнали труднощів, які багатьох чекають тільки в дорослому житті, але ця жага до життя, яка в них є, вона, можливо, в кілька разів більша, ніж у звичайних діток. І якщо вони відчувають добро, тепло і цю енергетику, вони всотують її усім серцем, усіми своїми струночками, всім тілом, і потім цей вогник зберігають в серце і несуть у життя.
До слова, саме Наталя Довгополюк стала головним оформлювачем різдвяної майстерні, а основне навантаження навчально-мистецького процесу взяли на себе народні майстри громадської організації «Рукотвори Волині», об'єднані керівництвом управління культури Луцької міської ради.
Зазначимо, тільки у Луцьку майстрів народної творчості близько 100, і, здається, не існує жодного виду мистецтва, до якого не приклали б руки наші майстри. А для цих дітей то була нагода доторкнутися серцем до культурно-мистецьких джерел і тепло маленьких долонь передати чи то шедеврам з лісової трави, чи унікальним ялинковим іграшкам, чи творам у техніці декупажу. Організатори такого дійства бачать дещо більше, аніж уроки народних майстринь у різдвяній майстерні.
Я переконана, що впродовж новорічно-різдвяних свят під час канікул діткам буде можливість цікаво, активно і позитивно провести час у різдвяній майстерні, отримати нові знання про наші традиції різдвяні. І крім того, різдвяна майстерня – це і лабораторія певна для поширення інших традицій, пов'язаних з Різдвом, вивчення колядок, щедрівок, зустрічі з етнографами, фольклористами, а також місце, яке є цікавим для туристів, які відвідують у різдвяні свята наше місто.
Залишається додати, що твори мистецтва, виготовлені у різдвяній майстерні учнями гімназії числом 4, її директор Олександр Мишковець повіз до Польщі, аби вручити доробки ровесникам луцьких школярів у місті Бартошице. І ще, всього на численних заходах до новорічно-різдвяних свят у нашому місті побувають більше 2,5 тисяч маленьких лучан.
8 лютого 2016 року за східним календарем настає рік вогняної або червоної мавпи, тварини непередбачуваної, тому порада астрологів для лучан. Не давайте бажанням керувати вами, навчіться їх стримувати. А якщо хочете досягти успіху, прийдіть до головної ялинки на Театральній площі і загадайте бажання на лавочці в оточенні трьох мавп, тільки нікому про нього не розповідайте. А якщо серйозно, то чергова кована композиція від майстрів підприємства «Авторембуд» вже стала родзинкою нашого міста.
Перший символ Нового року за східним календарем у нашому місті з'явився 2014 року. То був синій кований кінь вагою 150 кілограмів з ростом у справжнього живого коня. 2015-й від Авторембуду був позначений відразу двома тваринами – вівцею та козою. А оскільки майстри взялися щороку дарувати нашому місту символи східного календаря, то цього разу керівник підприємства Олександр Возняк та його син Іван за 2 місяці викували композицію з мавпами.
Приходить Новий рік, і хочеться, щоб для міста була якась фішка своя. Іменно міста Луцька фішка, ковані фігури, символи року. Я думаю, що вони будуть ще такі 12. Будемо старатися зробити своїми працівниками, щоб привносити задоволення для лучан, які приходять з дітьми сюди на Новий рік, відвідати їх. Ну і хотілося б побажати в новому році всім успіхів, оскільки то рік обізяни. Обізяна така є непередбачена тварина та сама. І думаю, що може, мабуть, і в нас будуть непередбачені успіхи.
Буде мир і спокій. Ну, всього найкращого лучанам.
До слова, саме спеціалісти художнього кування подарували лучанам у сіті-парку лебедів у альтанці біля мосту закоханих, а в зоопарку – Змія Горинича. У планах майстрів авторембуду виготовити унікальний кований балкон навпроти свого підприємства, аби молодята під час весілля змогли там фотографуватися. А тим часом біля символу 2016-го вже фотографуються лучани і загадують бажання.
Безперечно, я загадала бажання. Надіюся, що нарешті у нашій країні настане мир. Бажаю всім злагоди, миру, тепла у ваші домівки.
Отож, біля ялинок перед Новим роком щоразу з'являтимуться нові символи східного календаря, а коли їх стане 12, то, сподіваємося, народні майстри приготують лучанам ще якусь родзинку, що додасть нашому місту яскравості та неповторності.
А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!